Отримати паспорт громадянина – незабутня подія у житті кожного українця. Юнаки та дівчата, що досягли шістнадцятирічного віку, зібрались в обласному краєзнавчому музеї, аби в урочистій атмосфері отримати документ, що підтверджує громадянство. Привітати молодь із знаковою подією завітав і Олександр Удовіченко.
Це, так скажемо, певна візитівка і, як то кажуть, пропуск в доросле життя. Тому, вітаючи сьогодні цих молодих людей, ми зичимо їм доброго навчання, родинного благополуччя, ну і, безумовно, наснаги і, так скажемо, все, щоб в них вдалося вже в дорослому житті.
Разом з молодими полтавцями у виставковій залі музею раділи і одночасно хвилювалися батьки, рідні та друзі, адже отримання паспорта ще на один крок наближає до дорослого життя.
Відчуття і щастя, і тривога, і захват, і переживаю за її майбутнє. Бажаю їй і всім цим діткам всього найкращого.
Молодь разом із документом отримала Конституцію України та пам'ятку звернення, де декларуються не тільки права, а й нагадуються обов'язки кожного громадянина. Самі ж юні полтавці не приховують хвилювання.
Це дійсно важлива подія в моєму житті, і кожен з нас має пишатися тим, що ми є громадянами України. Це дійсно така, знаєте, незаурядна подія.
Ця подія, без сумніву, залишиться в пам'яті юних співвітчизників, а вони, в свою чергу, стануть гідними громадянами своєї країни.